Я чую запах можливої каналізації, ну це запах сіроводорода, другими словами. Це затла вода, тухлими яйцями, другими словами.
Не ясно, що це за труба. Скоріше всього, це додатково хтось влаштував трубу і скидає по ній каналізаційні істоки.
Варто уточнити, що це зливові труби, дощове водовідведення. Фактично це водовідведення власне, з п'ятиповерхівки, а також частково з вулиці Шухевича та Олімпійської.
Відібрати саме скид з труби неможливо, тобто відбирається безпосередньо біля труби.